Друзі, моя постійна рубрика Згадати все. Нагадую вам, що в мене продається однокімнатна квартира студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора, вулиця Полтавський шлях. Квартира на третьому поверсі 19 метрів. Вона з балконом, ціна 13 тисяч 800 доларів. Згадуємо з вами разом. Так, метро у нас там, зупинка трамвая тут, а будинок ось там. Ось така дорога до будинку, зупинка трамвая 3 хвилини, а до метро я йшла приблизно 10-12 хвилин. Зараз поїду на трамвай. Мені треба їхати далі на другий об'єкт і покажу вам, які тут є магазинчики поруч. І так, поруч у нас пиво, поруч молоко, грамот, поруч кулиничі хліб. І десь ще повинна тут бути ковбаса. Зараз покажу ковбасу. Так. Ось у нас салтівський м'ясокомбинат ковбаса. Ну, друзі, що іще для щастя треба. Квартиру, ковбасу. Молоко та хліб. Друзі, хочу одразу вам показати будинок. Так, ось такий будинок, він дуже теплий, загнаний. Так, і перед будинком є місця для паркування машин. Так, друзі. идеальный подъезд. Викно новый. Бачите, как там красиво за вікном. Ось такой чистенький, гарненький. А это у нас входные двери. Так. Это санвузол. Тут у нас ванна, бойлер, Так, і ось така одразу при вході міні-кухня, кімната, поверх у нас третій. Все, що ви бачите, залишається, крім моєго одягу. Так. І є ось такий просторий балкон, великий. За вікнами у нас вже осінь. Дивіться, яке небо красиве. Так, там у нас зупинка. Ось така кімната, велика шафа купе. Бачите, скільки тут місця? Так, кондиціонер, холодильник, телебачення і диван. Ціна квартири 14 тисяч доларів. Чекаю вас на перегляди. Тут у нас електроплита, газу немає.